Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і саме сьогодні ми будемо далі прокачувати нашого Спайка для того, щоб він виріс якомога більшим типом. От, ну і само собою треба проходити Battle Pass, тому що мені ще тут так-то багатенько треба пройти, ну і отримати купу кредитів, отримати скінчики, отримати коїни, стардропчики і все-все-все в тому ж дусі. В общем-то, по квестам у мене є дуже багато квестів, як я бачу в ranked режимі, плюс, само собою, дуже багато квестів на різних персонажів. І зараз нам треба подивитись, на який із персонажів у мене найбільше квестів. Скоріш за все, ось на Мейсі. Тут вообще три квеста аж на Мейсі. Це супер багато. На Пем у мене квестів тонна просто. І це, звісно, дуже жорстко. Це прям максимально жорстко. У мене навіть є квест на Дінамайка, у мене є ще квест на Деріла, на Шеллі і на кота. У мене теж два квеста. Я не знаю, як мені їх виконувати, якщо чесно, бо які квести в мене на коту? Побити п'ятнадцять чоловік за кота і виграти п'ять ігор за кота. Давай попробуємо спочатку поки що на Мейсі, а, тому що чисто пригратися, чисто тако, ну, порішати якісь питаннячка, прокачати її, само собою, хоча б разик і залетіти в шедешечку. В шедешечку, в соло шедешечку, і так само потім залетимо за кота, тому що за кота я дуже давно не грав, мені зараз треба трошечки пригратися, щоб все було чотенько. От, і в принципі, я думаю, що я зможу трошечки розвалити. Тут за кота, в принципі, мапа непогана. Можна буде чисто пробувати, але я не впевнений. Давай поки що на Мейсі розвалю когось. Опа, тут Ембер. Від Ембер, звісно, було б непогано відійти чуть-чуть. Бо Ембер дамаже прям дай Боже. Ембер дамаже дай Боже, у мене дистанція трошечки більшечка, я можу далі по ній попадати з більшої дистанції, але мені по-хорошому ще й не померти від неї, а треба дождатись, поки помирають спочатку інші якісь люди. Ну і ще, кстати, я не дивився, які в мене квести. Можливо, в мене квести просто вбивати людей, а не іменно перемагати, поняв? От, але будемо пробувати і вбивати, і перемагати, і все підряд просто. І damage наносити теж, кстати. Скоріш за все, треба ще й багато демеджа наносити. Давай мумію щас теж якось розвалимо, я поки що не знаю, як її розбити. Я ще й не попадаю абсолютно ніяк по тій мумії, там ще Ембер тусується. Обалдеть, я по ній вообще не попадаю. Тут ще бас-гітаріст цей, який мене щас розб'є просто! У нього осталось зовсім мало хп, і я помер шостим, да? Да, ну нічого страшного. У мене, давай подивимося квести. У мене треба вбити гравців, нанести damage, і ще раз нанести damage, і скоріш за все ще один квест на перемоги. Ну, окей, давай пробувати. Давай пробувати, як і наносити damage, так і просто вбивати когось, так ще й будемо пробувати вигравати також. От, бо шосте місце це, звісно, не серйозно. Да, ну і я теж давненько вже не грав, це перша каточка, треба щас перетренуватись трошечки. Тут тік у нас є. Давай йому плюшечку тако дамо легенько. Аби, аби я ще міг йому давати плюшечки. А, ну, в принципі, нормально, дав плюшечки. <laughs> Загнав його просто трошечки та й надавав йому. Так, новий персонажик, цей Драко, який мене щас просто розіб'є. Ладно, приснилось. Не було такого вообще, я не програвав. У мене все чітко. Нельзя програвати, абсолютно нельзя. Не знаю, чому так. Чому вообще я, ну, як, як так вийшло, що я програв? Бо він, блін, зблизив дистанцію і мене сразу розбив. А мені треба було Триматися здалеку біля нього. Так, тут у нас є мороженщик Лу. Давай пождемо трошечки його. Отако попробуємо постріляти по ньому. Попали, попали, ще раз убили, хорошо. Погнали далі, там Леончик тусується. Леончик — це солідний пацик. У нього велика швидкість і не сильно хочеться з ним тусуватися абсолютно. Хочеться по-хорошому просто давати йому трохи плюх. І в принципі з кайфом. Але плюх не вийде давати. Прям реально не виходить давати купу плюх йому, бо він тупо ухиляється постійно. А в мене ще нікого не вийшло вбити, да? А ні, що, я мороженщика Луто вбив. Давай щас робота ще вальнемо. Аби ще вийшло його вальнути, бо він теж хп має купу. Коротше, що робити з роботом, я теж поки що не знаю. Тут щось Леон є. Робот, Леон, ще хтось там. Коротше, купа народу. По роботу попали. Давай ще раз. Давай ще раз по роботу. Обалдеть, абсолютно неудобно. Ще Леон цей. Ну, я встиг стирити баночку, встиг. Щас Леон, понятне діло, прийде. Ми його тако винесемо. Хо-хо-хо, топ два, хорошо. Ой-ой-ой, оце то ти мені плюху закинуло. Давай ми похилимося поки що. Пожди, пожди. Шарик, пожди. Дай я нахилюсь трошки. Опа, плюшечка пішла. Мені би ще одну плюшку йому дати, щоб в мене ульта була. А тепер мені аби отхилитись, бо він теж дамажить дуже сильно. Ой-ой-ой, щось зірвалось. Так, я хилюсь. Хорошо. Давай, погнали. Ульта. Бемц. Плюха. І я його теж вбиваю, звісно, але я помираю перший. Ну, нічого страшного. Топ два теж непогано. Ми перемогли, нанесли damage, убили ще гравців, ще перемогли. Коротше, дивись, які квестів просто за те, що я граю за Мейсі. Це супер дико. Значить, за Мейсі треба прям конкретно перемагати. Ну, насправді не дуже легко це робити. Іменно в ШД. Можливо, в команді було б набагато легше, але в ШД трошки це незручно робити. Ну, що ж поробиш, давай просто лутати банки і чекати перемог. Так, тут оця ось принцеса є, яка теж нормально дамажа. І мені би щас не померти абсолютно, бо може бути все, що завгодно. Давай ми тако похилимося, чуть-чуть відійдемо, потімимося. Тобі плюху дамо, правда, не попали. На жаль, ну, що ж поробиш. Тобі плюху хотілося би дати, тобі плюху дати. Так, Хенку нормально накидають, але я би, звісно, хотів би теж нормально йому накидати. Він мені щас сам накидає. Обалдеть, він швидкий, чуєш? Хенк пішов в дупу. Хенк пішов в дупу. Мені би підхилити чуть. Поки ти не хилишся, а шарик лупиш, то я хилюсь. Ще ти жирний десь сховався. Давай йди сюди. Так, по Максу теж треба стріляти. Мені тупо треба демеджі накидувати. Мені ще, кстати, було б непогано повбивати людей трохи, но, як я поняв, вбивати тут не сильно зручно мені. Так, тут ще Хенк тусується. От хилитись треба капець як сильно. Там Колет убила Хенка, туди пішов Макс. Так, з цим типом ми не б'ємося. Ми з ним ще давно потімились. <laughs> І ця тіма мені грає на руку. Прям дуже хорошо грає на руку. Мені би когось подобивати, поняв? Мені би подобивати просто було би вообще, ну, супер-супер класно. П'ять чоловік ще живих, це йо-майо. Так, енергетик тут ще є?
І енергетик мене вбиває, топ п'ять, і я нічого не заробляю по квестам. Бо це не перемога, це просто п'ять. Да, на жаль, на жаль, на жаль, я ще нікого не добив. Обалдеть, ти поняв? Походу, ну не супер легко буде щас за Мейсі цю завалити. Іменно в ШД, поняв? Можливо, краще було б піти на нього в геймкраб якийсь. Можливо, да? Можливо. Так, головне баночку ще забрати, щоб було більше демеджа. Так, це в нас бот, а оце не бот. Бо я по боту чогось демеджа набагато більше наносю, поняв? Так, на тобі ще плюху. Диви, не попав. От блін, якось супер по-дебільному пуля летить, вона супер повільно летить, якось ти не встигаєш навіть на, на упередження постріляти. Так, там ще один Леон, тільки в нього вже п'ять банок, а не одна. Це якийсь серйозний Леон, якщо чесно. Так, іди Леон тов, добивай Леона. І він його добив, кстати. А ні, не добив, не добив, не добив ще. Щас я. Бем! Ні! Та я не встиг, ти прикинь, у нього ерунда по хп осталась, він мені просто з прокаста вбив. О, жесть, ну я в принципі виконав уже багатенько квестів. Но мені треба більше, мені треба в рази більше просто. Я такий нубас якийсь, це капець. Як я маю за кота грати? Мені за кота там треба стільки людей вбивати, я не знаю, як мені це робити. Я тупо просто-напросто не знаю, як мені вбивати людей за кота. Обалдеть, я тобі накидав, чуєш? Колет, я тобі так настріляв, хорошо, але ти мені вже теж настріляла крепко. Я щас не сильно хочу з тобою тут битися. Мені тут і так не хорошо з тобою. Я би лучше дальше банки ламав і кайфував собі. Таку одну, другу. Так, тут каратіст у нас. Каратіст серйозний дядько, він якісь бомби покидав, диви. Обалдеть, вони дамажать, чуєш? Так, туди Спайк пішов, каратіста бити. І вони один одного побивали, чуєш? Хоч би не померти, хоч би не померти, Саня. Так, тут єдинорог АФК стоїть. Easy халявний kill. Хорошо, баночку забрали. Нормально. Диви, банок уже купа, демеджа нанесли купу, ще ще може переможемо. Так, по тіку тут треба постріляти трохи, аби я ще попадав, було б вообще кайф. Отако бемс, позабирали. Плюшку не попадаю абсолютно, ну нічого страшного. Головне, що живу хорошо. Так, там Енджело. Ну Тіко ще не підходить. Мені треба, щоб Тік якось відкрився біля мене, і я його спокійно рознесу. Давай поки заберемо ще одну баночку. Так, Енджело. Здорово. Енджело попав. По Тіку попав. Супер багато демеджа йому наніс. Він мені теж наносить немало демеджа. Обалдеть, мене з бомби витушив просто! Жесть. Ну зато мені зарахувало перемогу, непогано. Один квест ми виконали. У мене ще дуже багато квестів просто на ню. У мене на ню ще так багато квестів, я не можу це передати. Ладно, давайте щас бистренько їх нафармлю. Так, кенти топ три. Топ два не знаю, чи візьму. Я з цим чувачком нібито потімився. Обалдеть, там та штука, тільки ульту юзає і все. Це, походу, остання каточка, коли я можу. Ну, я, в принципі, програю, нічого страшного, мені все одно зараховує перемогу. І зараз.
У мене просто всі квести виконані. А ні, мені треба ще одного чувака вбити на ці. Обалдеть! Ну ладно, це ми зробимо потом. А зараз ми все-таки забираємо стардропчик. Ще один стардропчик. Я ні разу, кстати, не виходив з ігри, все время нажимав, типа, грати далі. сорок два кубка я заробив. І, само собою, чотири тисячі п'ятсот ікс пі. Обалдеть! сороковий level, сюди! Наперла потихеньку кредитів фармимо. Плюс, само собою, ще пінчик, ще один стардропчик, рерний. Давай. Потім гемчики, гемчики ще, гемчики ще, блінги сюди для скінів. Ще один стардропчик, епічний причому. Бемс двісті коїнів, плюс ще тисяча коїнів, ще тисяча коїнів сюди. У нас сороковий level, це обалдеть. І, само собою, давай подивимося, що в мене все-таки по коту. Дуже хочеться за нього грати, але дуже стрьомно на ньому грати, щоб не тупо не посливати всі кубки. Тому що я з таким кров'ю і потом пробував фармити оці всі кубки, які на ньому щас є. І тут щас дуже жорсткі чуваки грають, якщо я знаю, ну, наскільки я знаю. Дуже серйозні і дуже не хочеться щас брати і все програвати. Просто так забираємо баночку і уходимо. І уходимо, просто никаємося, тому що нам треба перемога за кота. Просто конкретна перемога. Ну і ще само собою когось повбивати треба. Як я це все робити буду, я не знаю. Але треба бути дуже обережним, тому що якщо я зараз просто вмру один із перших, я так багато кубків потрачу, що це капець. Це буде просто капець повний. Ну, в принципі, зараз непогано. Топ вісім. <laughs> Туман війни, ось вже диви, аж тут, аж тут. І якось мені треба буде звідси свалювати потім. Так, це не, це не, це не клон, це іменно настоящий чувак. Я до нього не допригую трошечки. Трошечки не допригую, він мене вбиває, просто я займаю сьоме місце, програю п'ять кубків і ні одного квеста, да? Да. Ладно, давай далі. От, в принципі, в цьому вся проблема, розумієш? В цьому вся, вся проблема. Я тупо неправильно пригнув. Аби я на нього запригнув і цим самим піддамажив його так, а потім просто дав три плюхи, які я можу дати, то йому була б хана. Йому була б конкретна хана, а так ні. А так він мене просто розбив. Так, що це за персонаж? Я й не знаю. Я не знаю, що це за персонаж. Реально не знаю, за мною біжить. А, це Шеллі була, йоханий бабай. Хо-хо-хо, свалюй, Саня, свалюй. Ху-ху-ху-ху-ху. Ель Прімо, вибачай. Ми, ми сховались. Все, ми сховались, одного забили, у мене є дві банки. По суті, вони дають мені якийсь бонус. Ну, великий бонус, я би даже сказав, для кота це великий бонус. Але надо жити, надо жити. Так, топ шість, топ шість дуже слабо. Дуже слабо. Мені треба топ три зайняти хоча б. Хоча б топ три. Так, уже топ п'ять. топ п'ять непогано, но топ п'ять це все рівно мінус кубки. Ладно, включаємо коробку, погнали далі. Може, дійдемо зараз до... Ага, не дійшов. Так, тут матрас. Ну його в баню того матраса. Може, і мене не буде трогати. Топ чотири уже, кстати. Ми просто живем. І все. Я просто хочу вижити. Так, матрас є. Два матраса. Боже, в одного з них там кубків капець. Ну, банок, точніше, банок просто вісім штук у нього. Дуже жорсткий чувак. Дуже жорсткий чувак. Так, одного вбили, в нього десять банок. Він про мене не знає.
Боже, я не встиг даже свалити. Топ три. Нічого страшного. Нічого страшного. І там просто чувак засидівся. <laughs> Жесть. Так, у мене побити п'ятнадцять чоловік. Я побив, один, одного побив і виконав квеста. І в мене ще один квест — виграти п'ять ігор. Просто на коту п'ять ігор виграти. Жорст, жорстко, жорстко, дуже жорстко. Не знаю, в принципі, можна попробувати, як би виграти на коту п'ять ігор. Ну, мені осталось чотири в цілому. Давай попробуємо. Я, кстати, не замітив, скільки мені кубків дало. Насправді хочеться, щоб дало багато, але, ну, що маємо, те маємо. Обалдеть, диви, які жорсткі ліги тут у чуваків. І я один просто на бронзові. Один сплошний нубас. Санчелос, Санчелос, нубачелос. Боже, кіт просто красавчик, конечно, але так, коробочку юзаємо. Не встигаємо чуть-чуть. Тут Ель Прімо, який має мене просто розбити. Ми на нього запригуємо просто на мужика. Він мене просто викинув клятим гаджетом, і я тупо програв. Топ дев'ять, да? Мінус вісім кубків. Ну, <clears throat> що ж поробиш? Захотів я на мужика, а Ель Прімо дав мені стусана. <laughs> Це було дуже жорстко. Просто є кілька тактик. Перша тактика — це просто бігти тупо в центр і пробувати залутати сразу багато кубків. Так, це Сквік у нас? Ні, це, це бас. Так, з базом я тусуватися не сильно хочу, у нього хп дуже багато. Ось ще один бас тобі. Так, заходимо сюди, тут матрас. Заходимо сюди і пробуємо просто розбивати коробочки. Тому що ці коробочки дають мені змогу потім дуже легко вигравати. Дуже легко всіх убивати. У мене вже три тисячі вісімсот демеджа з плюхи, це дуже багато. чотириста, щас буде більше. Щас буде більше. У мене вісім банок, я дуже жирний. Я дуже жирний чувак. Сюди йди, лапушня, поняв, на базі. <laughs> Сразу, даже він мене не бив, він злякався, він захотів тімитись, бо він не хотів кубки програти. Кубки він не хотів програти. Прийшлось, прийшлось, без цього нікуди. Так, ну я, в принципі, можу багато людей вбивати, щоб майстерність підкачувати. Тут даже Френк сидить, обалдеть, він мене почти вбив. Дуже хотілося би вижити. <laughs> Так. Я тебе спас від матраса, а ти по мені б'єш, ти, лапух вонячий. Так, там Френк із ультою, да? Да. Френк, іди сюди. І матрас ще сюди прийшов. Я всіх уповбивав, просто всіх, бо в мене було банок багато. Бо я правильно все зробив. Easy перемога. Прям реально easy перемога. Фух, да, ще таких треба три зробити. Як тільки. Не знаю. Що саме прикольне, казав на початку: будемо качати Спайка. Да, за Спайка я не зіграв ні разу. <laughs> От это да. Кстати, дивись, скільки котів в грі. А, ні, ну двоє тільки. Я думав, буде більше. Прикинь, у мене зараз по дві тисячі демеджа з плюхи, а було по чотири з копійками просто. Я був дуже жирним типом. Обалдеть, нам хана. Нам хана просто за цього шарфа. Коротше, ні, за кота поки що не буду. Поки що не буду. Поки що мені цього достатньо, що в мене є. І, само собою, ще тисяча сто експішки сюди, плюс новий левел, ще новий пін. Я вже задовбався їх получати, ці піни. Давай ще стардропчик. Хорошо. І в цілому мені ще осталось взагалі небагато. У мене ще сорок перший, мені треба п'ятдесятий. По суті, халява. Прям конкретно. Е, що в мене по квестам? По квестам у мене дуже багато рейтингових, рейтингових ігор. Прям реально дуже багато. Просто п'ять разів виграти і дві тисячі ікс пі сюди. І, само собою, мене ще дуже багато квестів на персонажів. Дуже багато квестів просто на персонажів, на різних персонажів, на Дінича квести. Коротше, у мене купа, купа їх, і ми їх всі будемо пробувати виконувати. Ще й на Мортіса є. На Мортісу у мене вообще ігор ноль, як ти поняв. На Менді в мене так само. Коротше, будемо щось придумувати, качати свій Батл Пас осталось всього-навсього скільки часу? вісім днів всього-навсього. Надо докачати. В общем, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока.